Це друга частина, ось я. Таку кульку будемо. Тепер ось це bye-bye. Да, бай-байки давай. Як це можу класти і дивитися именно на камеру. Це засунути. Ой. Ага. Всім видно? Зараз. Ось така у нас кулька. Так. О, з першого разу відкрилося. А то друга не відкривалася спершу. А, я зрозуміла, тут така штучка класненька. І знов цей кружочок. Ось це. А там фіолетово. Ось така, ось такі наліпки, коротше. І цей. Всім bye-bye. Ось таке в нас вийшло. Класно. Мені подобається якраз мініатюр. Ось такі у нас дві кульки. І так, ведмедик, будеш пробувати? Пів. Ну як? Ну, не сильно, ладно. А оце дуже смачно.